Я Мельничук Ярослав, маю дружину, маю двох синів, бувший військовий, прослужив рік і дев'ять місяців. Так сталося, що отримав поранення, звільнився. Про табір знав від побратима. Знав від побратима, побратим приїхав з позитивними емоціями. О, запропонували нам, ми записалися. О, е, ну, як сказати, зразу і не вірили, що, ну, що там отак, що дійсно можуть допомогти щось, може у мене там помінятися. О. Але на даний час після іменно табору це круто, це, ну, це класно. Я говорив на першому своєму заїзді, коли ми приїхали з дружиною і сином сюди, я говорив, що це неймовірні люди, роблять неймовірну роботу. І тут дійсно відчуваєш, що ну, дійсно про нас пам'ятають і хочуть нам допомогти. І ще дуже, що мені сподобалося, що це іменно для сімей військових. Тобто не іменно я військовий, та й, тому що ну, теж голову думаєш і за дитину, думаєш і за дружину, і, то, і за їхнє здоров'я, і щоб вони якось відпочили. І особливо дружина ці емоції, оце все пережити, що вона пережила, ну, я вважаю, що це дуже круто. Це дуже крутий проект і ну, це класно. Я раджу, наприклад, всім. Всім воїнам, які повертаються, ну, це, це треба пройти. Це дійсно міняється. От, міняється в голові і зовсім по-іншому вже починаєш дивитися. Ну, це так і є.
Мене звуть Назар Мельничук, по батькові Ярославович. Я потрапив в цей лагерь завдяки моєму батькові, який прослужив в армії. Я дуже радий, що я сюди потрапив, тому що тут можна знайти дуже багато нових друзів, дуже багато емоцій, екстріми, масажі. Щойно прийшов з масажа, такі почуття класні, не можу передати словами. Дякую всім, хто тут працює, що вони зробили цей табір, табор, що всі тут такі хороші, що ніхто ніяких претензій до мене за, за всі дні проживання тут не мав.
Взагалі, коли нас, нам запропонували цю поїздку, я як реабілітаційний центр, я взагалі не, не розуміла, що це має бути, тому що ми ніколи не були в таких установах, і для мене це щось було, ну, наподобі госпіталя, щось таке я собі представляла. Але коли ми сюди потрапили, я зрозуміла, що назва «Максимум» відповідає програмі, яка тут, тому що тут все по максимуму продумано, по максимуму ти відпочиваєш, ну, взагалі, наскільки тонко все продумано, що отак відпочиваючи, ми просто на, наче відпочили. І я навіть думала, коли мені зададуть таке питання, чи щось помінялося у вас після відпочинку, я ні. Але приїхали додому і проходить якийсь час, і ти розумієш, що десь воно щось помінялося, ти по-другому ставишся.
до тих чи інших речей. Так само отримали дуже багато корисних порад від спеціалістів по поводу дитини, для сім'ї, для для подальшого розвитку. Ну, дуже багато інформації. І я, я не, не знаю, ну це, це круто. Ми от чекали, нас запросили на е, четверте число, ми його чекали більше, ніж, ну я не знаю, для нас це було свято, ми чекаємо якесь свято колись, а це...
Да, да.
Ми, ми чекали цей день, да, ми хотіли, ми, ми хотіли повернутися сюди, і ми надіємося, що нас ще сюди запросять, що це наша не остання зустріч.
Ну, це дійсно так. Це дійсно так.
У нас появилися тут нові знайомі, у нас навіть появилися з нашого міста люди знайомі. Ми в одному місті жили, не знали, що в нас є такі люди.
Яких не знали до цього, да, то...
І ми думаємо, що в нас така створилася нова сім'я велика, і ми думаємо, що це буде не остання наша зустріч.
Ну, робота з спеціалістами теж, ну, це, це класно. От веприки, е, ладен, масажі, е, психологи.
Та всі, всі, наскільки ідеально підібрані.
Е, Психологи теж, ну, от наскільки легше в голові після них, ну, е, десь і щось зразу закладується от іменно в голові, що да, от дійсно воно не так, дійсно якась там була, ну, е, працюєш над собою, над, над собою вже, тому що, ну, воно не так було. М, Тобто я теж можу сказати, що я не вірив, що щось там поміняється у мені. Але так як дружина каже, от приїхали, і ти дійсно, да, зміни просто незамітно, але воно відчуваєш їх.
Да, і ці зміни не, незаметно якось просочилися в нас.
Да, отак, ну, самі по собі зайшли. О, тобто, ну, команда вообще супер, я, ну, це класно.
Да, всі люди щирі. І...
Щирі, да, от щирість тут, я не знаю, тут, ну, е, завжди позитивні емоції, завжди щирість в людей в очах, навіть от повара, там, е, е, і коригувальники, тобто дівчатка, які просто підходять і з тобою спілкуються, ти в очах бачиш в усіх тільки щирість. О, це дуже класно і, ну, це заспокоює, просто от заспокоює від отих, от того негативу, від отих е, поглядів, да, ну.
Да, перші, перші дні насторожено, щось тут, де, в чому подвох.
О. Але, да, в, да, в чому подвох, в чому,
Бо не, не, незвично, незвично для, е, теп, тим більше в теперішній час незвично, що є така щирість, і перші дні, я ж кажу, насторожено якось чекаєш, а потім розумієш, що таке є, таке буває.
ну, ну, круто. А потім дійсно стаєш як родина, да? От приїхали сьогодні, і ти, ти приїхав як додому. Ну, ну, приїхав і ти чувствуєш себе, ну, відчуваєш себе просто свободним. О, всі, всі вітаються, всі щирі знову ж, е, е, всі з посмішками. Ну, клас, вообще круто.
Спочатку, як я сюди потрапив, я почав переживати, думав, що я тут комусь чимось не піду, що я чимось не понравлюсь, що мене Тут взагалі ніхто не буде ждати, але через день я зрозумів, що всі щирі і раді нас бачити, що ніхто не буде проти, щоб ми там в них були, їли в них, що вони не будуть нас виганяти, де б ми не провинились і як би ми не провинились. Саме більше мені сподобалось в цьому таборі це стрільба з лука, так як там тренувати уважність, міткість, з- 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 зріння. І плюс сам ти ще й за це получаєш якусь нагороду, тобто ти не просто виграв і сказав, все, йди додому. Тобі, дай, тобі на слідуючий день безплатно дають якісь подарунки, якісь коктейлі. Я пишаюся своїм папою. Так, тому що він захищав нашу родину дев'ять місяців, і він не побой... нашу Україну, і він не побоявся те, що його вб'ють, те, що його десь поранять, те, що йому десь буде боляче. Він не побоявся, він пішов нас захищати. І коли йому вручили повістку, він не почав нити, тікати, ховатись, він зразу пішов точно захищати Україну. У нас дуже велика і гарна сім'я.